Стала весна, чорну землю сонну розбудила, поквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Донька вечерять подає, а мати хоче поучати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама й заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстеляє, і сонце спатоньки зове. У синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше й кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда й дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж те лихо? Печалі ті, вороги. І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби й сонечко сіяє, і тихо гасне, та й погасне. І все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні. Неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво.
А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, і Бог вітає над селом.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином стиха задрімала. І сниться їй тут син Іван, і уродливий, і багатий, вже одружений, жонатий, на вольній бачуться, бо й сам вже не панський, а на волі. І на своїм веселім полі вже свою пшеницю жмуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла, його тихенько сповела і копу дожинать пішла, поки не чутила нового.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід. Коло хатиночки й бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда й дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить, й усміхаючись і стиха, промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. Усе почило, сивий в хату і собі пішов опочивати.
Чередніченко Кіра, учениця 6 Є класу Софіївсько-Борщагівського ліцею. Тарас Григорович Шевченко. Катерина. Уривок. Сидить батько кінець стола, на руки схилився. Не дивиться на світ Божий. Тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве промовляє доня.
Що, весілля, доню моя? А де твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку, кохала, ростила. На лишенько, доню моя, що ти наробила? Оддячила, іди ж шукай в Москві свекруху. Не слухала моїх річей, то її послухай. Іди, доню, найди її. Найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. Ах, хто мою голівоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила. Бог з тобою, і як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небога? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мене, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше – спати й спати, і спати на волі, і заснуть на віки віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли добрий жаль Боже, то дай зло і злою.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, оквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як України злиї люди присплять, лукаві і в вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок невпевних звичаю не вчила? Ні, молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Підростали мої діти, мої любі квіти, панувала я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матінку свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби матінка знала, колись б задусила, під серцем приспала. Ох, Богдана, Богданочку. Ех. Степи мої запродані, жидові немоті. Сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, чуже, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. З матері порвану сорочку здіймати. Помагайте недолюдки матір катувати. Розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі діди? Ех, якби то знайшли те, що було сховано там. Мати б не плакала, діти більше не журились.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюби щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
До Основ'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі. Очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись? Де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим.
На тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються у лунь, де наші пануть, де панують, бенкетують? Де ви забарилися? Вернітеся, дивитеся, жита похилились.
Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Верніться, не вернуться, заграло, сказала синє море. Не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така їх доля. Не вернуться сподівання, не вернуться воля.
Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плач. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Без золота, без камню, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слова. Чи так, батько отамане, чи правду співаю? Ех, якби то, та що й казать, кебити не маю.
А до того московщина, кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що й з того буде? Насміються над псалом той, що вилью сльозами. Насміються, тяжко, батьку, жити з ворогами.
Поборовся б і я, може, якби малось сили, заспівав би був голосок, та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке, батьку ти мій друже, блужу в снігах та сам собі, ой не шуми, луже, не втну більше, а ти, батьку, як сам здоров знаєш. Тебе люди поважають, добрий голос маєш.
Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було, минуло.
Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули.
Що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала? Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою країну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває.
Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужій домовині.